Ви теж відчуваєте, що світ остаточно з'їхав з глузду? Але при цьому як ніколи чомусь хочеться вірити в добро, шукати сенс і добиватися правди. Вітаю! Це метамодерн. Епоха, де мем одночасно може і розсмішити, і розчулити, де щирість знову у моді, а цинізм у відпустці, і де філософія нарешті знову має серце. Зараз ми знаходимося на переході із постмодерну у метамодерн, і тому цікаво знати і розуміти, а які ж, власне, риси нової епохи. Вітаю! Ви на каналі Філософкиця, і у цьому відео ми спробуємо розібрати, а що ж таке цей метамодерн. Минає постмодерн, який колись сміявся з усього, але сьогодні виглядає старим і втомленим.
О, то ти весь в смутку, козаче.
Його їдка іронія, дешевий глузливий кіч і цинізм більше не розважають. Вони, навпаки, просто виснажують. І ось у світі, фактично позбавленому сенсу, митці знову починають шукати щирість, наївність і той самий сенс.
Ось це так поворот!
Так-так, те, що постмодерн раніше висміював, намагався нівелювати, відкидати, метамодерн знову повертає нам ще й як таку собі суперсилу. Тож давайте спробуємо зрозуміти, чому так відбувається. На останніх виставках у музеях і галереях я помічаю новий підхід до створення мистецтва. Це позиція, яка говорить: я знаю, що мистецтво, яке я створюю, може здаватися безглуздим, навіть дурним, або щось таке вже робили раніше. Але це не означає, що воно несерйозне. Водночас, свідомо рефлексуючи над самим мистецтвом, безстрашні і безсоромні, ці молоді митці не лише вважають різницю між щирою серйозністю та іронічною відстороненістю штучними. Вони усвідомлюють, що можуть бути щирими та іронічними одночасно і творять мистецтво на основі цього складного і суперечливого мислення. Саме цю цитату Тимотеус Фермюлен і Робин ван дер Акер взяли за епіграф до своєї статті «Нотатки про метамодернізм» 2010 року. Вони одним із перших почали говорити про прихід нової епохи, причому не лише у мистецтві, а загалом у нашому способі бачити і сприймати цей світ. І на їх думку, це почалося ще з 2000-х років. Знаєте, зі змінами епох ніколи не буває просто. Не можна сказати, що от вчора ще був чітко постмодерн, а сьогодні ми вже прокидаємося, бац, вже в метамодерні. Все відбувається повільно, поступово, і тому деякі сучасні твори у момент переходу, вони ніби як іще існують у двох епохах. Наприклад, фільм «Барбі» Грети Гервіг. Тут є класичний постмодерн, деконструкція будь-яких ідеологій, чи то матріархат, чи патріархат, смішно і жорстко одночасно. Але водночас він про тілесність, емоції, вразливість людей. І ось тут постає метамодерн. Показати, що бути недосконалим – це не трагедія, а навіть щастя. Врешті, сама Барбі обирає бути не ідеальною, але пластиковою лялькою, а людиною, що ходить до лікаря, бо починає відчувати. І відчуває не лише сум чи біль, а й радість, щастя, любов та насолоду. Чи не заради цього варто жити? Або кролик Джоджо Тайки Вайтіті. На перший погляд, сатира на Третій рейх, класичний постмодерн. Маленький хлопчик Джоджо, його уявний друг, сам Гітлер. Сцена смішна, трохи абсурдна, але насправді це глибока трагічно світла історія. Уявний Гітлер не просто символ пропаганди, а дзеркало дитячої свідомості. І саме через нього ми бачимо, як хлопчик росте морально. Кролик Джоджо – це не просто постмодерна сатира, це метамодерна притча про людяність. Тут іронія вже не рятує, співчуття стає справжнім актом опору. Метамодерна щирість – це пошук добра серед руїн. Бо навіть після війни, навіть після ненависті завжди залишається одне – танцювати, коли страх нарешті відступає. Тобто головна риса метамодерну – це змінені почуття. Фермюлен і Вандеракер і говорять, що метамодернізм має свою структуру почуттів. Цей термін вони взяли у британського культуролога Раймонда Вільямса. Що це означає? Уявіть, що кожна епоха має свій настрій, свій, як би зараз сказали, вайб, свій дух часу, так, коли говорять, що щось відбувається в дусі такого-то часу, свій смак до життя, врешті свій особливий
Характер такий.
І це люди відчувають безпосередньо через досвід, мистецтво, історії. Це буквально ситуація,
Не то, що там слов нема. От їх не було, але от тільки що нарисувався ще один стих.
коли емоції можна передати чи відчути тільки через мистецтво. І ось це якраз неможливо якось виміряти чи проаналізувати за допомогою формул. Фермюлен і Вандеракер кажуть, якщо сьогодні, після десятиліть постструктуралізму та квантифікації гуманітарних наук це звучить туманно, то саме цього і прагнув Вільямс. Це той елемент культури, який її окреслює, але тим не менш не може бути зведений до якогось одного окремого її складника. Однак суть структури почуття можна простежити в мистецтві, яке має здатність виражати спільний досвід часу та місця. Простими словами, якщо ви хочете зрозуміти, як ми відчуваємо наш час, чи як свій час відчували якісь попередні покоління, то дивіться на мистецтво. Саме воно показує наші думки, наші переживання, той самий настрій чи дух часу, тобто ту саму структуру почуттів. І це працює у всьому – у книгах, кіно, фотографії, архітектурі, живописі. Мистецтво стає дзеркалом того, як ми живемо і як сприймаємо світ зараз. Метамодерністська структура почуттів – це як балансування на канаті між модерністю і постмодерністю.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Фермюлен і Вандеракер пояснюють, метамодерн характеризується коливаннями між типово модерною залученістю та помітною постмодерністською відстороненістю.
Це виражається у префіксі мета, який вони взяли з давньогрецького слова метаксис, що означає стан між, з і поза межами. Вони згадують, що Платон у своєму діалозі «Бенкет» описує бога кохання Ерота як дитину бога багатства та богині бідності. Ерот одночасно і тут, і там, між двома крайностями і в той же час є ними обома. Метаксис описує коливання та одночасність між діаметрально протилежними полюсами та поза їх межами. Метафорично метамодерн можна уявити і як маятник, який постійно коливається між різними позиціями у пошуках сенсу. Митці метамодерну з одного боку пам'ятають урок постмодернізму – єдиного справжнього сенсу не існує.
Що, справді?
З іншого, прагнуть повернутися до пошуків сенсу як модерністи. І саме це робить пошук сенсу метою самою по собі. Тобто навіть якщо його немає, ми рухаємося так, ніби він існує. Фермюлен і Вандеракер порівнюють це з класичною метафорою – віслюк і морквина. Морквину підвішують перед носом осла, але він ніколи до неї не дотягнеться.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.
Але саме це прагнення штовхає його вперед. Так і метамодерн, він живиться неможливою можливістю. Фермюлен і Вандеракер вважають, що позиція метамодернізму виникає як реакція на те, як постмодерністи бачили рух історії. Тут коріння у філософії Гегеля. Він вважав, що історія має свій чіткий шлях і логічний кінець, тобто мету, до якої все рухається. Від цього, до речі, народжуються потім різні ідеології, наприклад, комунізм, який бачить кінцевою метою розвитку людства велику всесвітню космополітичну комуністичну спільноту.
Не треба боятися. Я знаю, що роблю.
Для постмодерністів це означало приблизно таке.
Пропало все.
Все вже було сказано, всі вже ідеї передумані, всі, не знаю, ноти зіграні, все вже відбулося. Далі просто нікуди, рухатися кудись далі марна справа, бо ніякого ні загального сенсу, ніякоїсь істини просто не існує. Фінальною крапкою цього мислення стала праця Френсіса Фукуями «Кінець історії», де він стверджував, що ліберальна демократія – найкращий варіант, який коли-небудь існував, і саме він переміг у битві між усіма великими ідеологіями, і людство вже до нього прямує. У цьому і полягає кінець, що найкращу ідею вже знайдено.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Але, думаю, ви вже й самі прекрасно бачите, що сучасна історія постійно показує, як глибоко помилявся Фукуяма, а війни, які постійно спалахують по усьому світу, лише в черговий раз підтверджують, що ні до якого завершення, ні до якого кінця історія і близько не наближається. А всякі там диктаторські, тоталітарні, авторитарні режими, вони не те, що там охляли і вже скоро десь там загнуться, а навпаки розквітають буйним цвітом і ще й навпаки міцнішають.
Комуністичний Китай стає реальною загрозою для демократичного Тайваню. Навіть Кім Чен Ин задирливо брязкає зброєю. І, звісно, повномасштабна війна Росії проти України. Це не просто локальний збройний конфлікт, це повноцінна повномасштабна війна рашизму проти демократії у широкому сенсі. Тобто людство зовсім не рухається до якогось свого ідеального світу, навіть навпаки, все частіше ми можемо помічати фіаско різних міжнародних чи наднаціональних організацій, кризу демократії, про яку все більше починають говорити, і врешті просто бачимо сплеск цього популізму, який поширюється по всьому світу.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Постмодерну є ще одна позиція. Вони кажуть, що історія завершилася, бо люди усвідомили, що її мета ніколи не буде досягнута, бо насправді її не існує. Але наслідки з цього ті ж самі. Ще одна причина того, чому виник метамодернізм, а постмодернізм почав себе вичерпувати, це зміни у всіх сферах життя. Екосистема серйозно порушена, фінансова система стає дедалі неконтрольованішою, а геополітична структура нещодавно почала ставатися такою ж нестабільною, наскільки раніше була неврівноваженою. Виконавчі директори та політики висловлюють своє бажання змін на кожному інтерв'ю та голосять щиро «так, ми можемо» під час кожної фотосесії. Планувальники та архітектори все частіше змінюють свої плани навколишнього середовища екологічнішими зеленими стратегіями. А нові покоління митців дедалі більше відмовляються від естетичних заповідей деконструкції, паратаксису та пастишу на користь естетично-етичних понять реконструкції, міфу та метаксису. Ці течії, тенденції вже не можна пояснити з точки зору постмодерну. Вони виражають часто стриману надію та часом удавану щирість, які натякають на іншу структуру почуттів, натякаючи на інший дискурс. В умовах нового часу у постмодернізму
Перспективи нуль.
метамодернізм відкидає гегелівську ідею, що історія має чітку мету та логічний кінець.
No, it's not for me.
Замість цього він звертається до негативного ідеалізму Канта. Критично важливо, що все-таки він спрямований до мети так, ніби вона існує, натхненний модерною наївністю, але водночас сформований постмодерністським скептицизмом, метамодерний дискурс свідомо присвячує себе неможливій можливості. У праці «Ідея універсальної історії з космополітичною метою» Кант вважав, що людство рухається до якоїсь загальної природної мети ніби за невидимим дороговказом. Ця мета нікому не відома, а навіть якби і була відома, її знати не обов'язково. Головне – рухатися так, ніби вона існує. Тобто, якщо постмодернізм усе відкидав, то метамодернізм навпаки старається все це знову повернути і фактично стає на пошуки того самого сенсу і тих істин, які насправді,
Ти навскидку сразу і не вспомниш, правильно?
однак без надії їх знайти.
Ці пошуки можна порівняти із ще одним процесом у нашому житті.
Рано чи пізно тобі треба буде йти в якусь державну організацію, щоб взяти там якусь справку, з цієї справки йти в другу державну організацію, тобі там видають третю справку, з третьої справки йдеш в слідущу державну організацію, а там обід. І відкриються год через 15.
Хоча ні, мабуть, таки загальну всесвітню істину знайти буде легше. Метамодернізм рухається заради самого руху. Він намагається рухатися попри неминучу поразку. Він завжди шукає істину, яку ніколи не сподівається знайти. Пробачте за банальну метафору, метамодерн свідомо обирає своєрідну подвійну пастку осла і морквини. Ще раз, ми ніколи, мабуть, не знайдемо цієї кінцевої істини, цього сенсу, але саме цей рух, саме цей пошук і робить нас живими. Тобто, якщо постмодерн говорив,
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть.
то метамодернізм говорить.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
І саме у цьому постійному русі, у цьому завзятому прагненні і народжується нова щирість. Це поєднання сміливості, наївності і оптимізму, що і відрізняє метамодернізм від цинічного постмодернізму. Художник Люк Тернер пише: прагнення до сенсу, до щирого та конструктивного прогресу і самовираження сформувало домінуючий культурний устрій сьогодення. І тут головне – відродження чуттєвості. Митці метамодернізму більше не приховують, не бояться і навпаки відверто говорять про свій особистий досвід, бо він починає резонувати з іншими.
Я б сам би це розказував, бо це прикольно.
Суть метамодернізму полягає у свідомій чи несвідомій мотивації захищати цілісність відчутого досвіду від наукового редукціонізму модерністської перспективи та іронічної відчуженості постмодерністської чутливості. Простіше кажучи, митці повертають щирість і емоції, навіть якщо це може виглядати якось наївно. Просто вони більше не бояться виглядати по-дурному.
Мені таке подобається. Мені, ну, тобто це і крінж, і кайф.
Метамодернізм любить звертатися до дитинства. І це не просто для милоти. Це один із способів повернути ту саму справжність, щирість, наївність і простоту. Іноді дітей поміщають у серйозні дорослі сюжети, а дорослих показують дитинними. Для прикладу, згадайте того ж кролика Джоджо, про якого я говорила на початку, або ж персонажів серіалу «Спільнота» Троя і Абеда, чи в українському кіно це Вадим із «Мої думки тихі» або Коля з «Люксембург, Люксембург». Слідом за кінокритиком Макдауелом Фермюлін і Вандеракер зауважують, що з'являється тенденція в незалежному кіно, що характеризується спробою повернути цинічній реальності дорослих дитячу наївність на відміну від постмодерністського розумного кіно 90-х років. Цікаво, що у одному із своїх авторських відео на YouTube-каналі «Мої думки про кіно» український режисер Антоніо Лукіч говорить:
Насправді, коли на екрані дитина, режисер завжди бачить у ній себе та говорить виключно про себе, навіть якщо ретельно це маскує.
звісно ж, дітей показували протягом усього існування кіно, і, власне, відео Лукіча вже згадане, воно якраз про цю історію.
Але важливо наголосити, що кожна епоха вона розставляла свої акценти, адже мала свою власну ту саму структуру почуттів. Наприклад, для постмодернізму звернення до дитинства могло бути, скажімо, одним із елементів деконструкції. До речі, метамодернізм не просто не відкидає цей метод, а й бере його на своє озброєння, просто трошечки підлаштувавши його під свої потреби. Тепер це не виявлення внутрішніх суперечностей, руйнування великих наративів та заперечення утвердження остаточної істини, а пошук сенсу і щирості, навіть попри прийняття, що їх знайти неможливо, переосмислення та перепрочитання минулого, яке допомагає будувати майбутнє і відповідає на питання теперішнього.
Хто я?
Але хто ми з тобою?
Характерним для метамодернізму є й те, що митці не обмежуються лише зверненням до свого власного особистого дитинства. Досить часто вони починають звертати увагу на історію свого народу, своїх коренів, тобто, грубо кажучи, до дитинства, наприклад, своєї нації, свого етносу тощо. Тобто тут уже йдеться саме про відродження інтересу до своєї культури, традицій, міфів, легенд, музики і тощо, тощо. І що цікаво, що ці культурні артефакти, вони не є якимись там пасивними музейними експонатами, а є живим активним матеріалом для сучасної творчості. Наприклад, сучасні музиканти та продюсери беруть давню народну музику і вплітають її у сучасні жанри – електро, поп, рок, реп, і виходить щось абсолютно нове, але водночас дихає історією.
Доброго вечора, ми з України.
Цей інтерес до національної культури є не просто ностальгією, це також є і реакцією на постмодернізм, а точніше на його концепт мультикультуралізму, який з одного боку ніби як і проголошує, що всі культури рівні, але з іншого боку починає розмивати між ними межі. І тому метамодернізм починає говорити, що можна залишатися відкритим, глобальним, але при цьому цінувати свої корені. Прикладом є конкурс Євробачення, де зараз знову повертається мода на фольклорні мотиви, або ж країни все частіше починають співати рідними мовами. Наприклад, минулого року навіть Німеччина вперше за цілих 17 років з 2007 року знову представила свою пісню німецькою. До речі, от вам і політичний відтінок цього конкурсу, це та ж сама культурна політика, адже країни починають стверджувати свою ідентичність та унікальність.
Як не крути, все одно політика.
А перед тим, як підбити підсумки, я хочу сказати просто величезне, щире дякую всім моїм спонсорам на базі від Монобанку, адже вони не покидали мене навіть тоді, коли я, на жаль, мала зробити цю велику паузу через стан здоров'я, я дуже сильно перепрошую. І просто ще раз дуже величезне дякую всім цим людям. І саме завдяки ним я вже замовила собі новий мікрофон, який до мене їде, і наступного разу ви вже мене маєте краще чути, а мені буде легше працювати зі звуком. А якщо ви також хочете долучитися до спонсорів каналу, то посилання на Монобазу буде в описі під відео.
Отже, для себе я зробила таке коротке визначення. Метамодерністи – це реалісти, що не стали циніками. Вони приймають себе, своє минуле, свій досвід і рухаються у майбутнє так, ніби там є якась мета, навіть якщо вони й не уявляють, коли її досягнуть.
Коли? Коли? Ага, побачимо коли.
І найцікавіше, вони не бояться виглядати якимись смішними чи наївними у своїх пошуках. Саме тут народжується нова щирість, головна риса метамодерного мистецтва. Це не просто реакція на постмодерністський цинізм і іронію, а справжнє повернення до автентичності. Вона проявляється у відкритості, вразливості та відвертості митця, який говорить з аудиторією чесно і прямо, без зверхнього пафосу, про серйозне і важливе, про те, що зачіпає кожного, і водночас про те, що може здатися смішним або незграбним. І саме ця щирість робить метамодернізм таким живим, актуальним і цікавим. Адже він нагадує нам, що шукати сенс, показувати свої емоції, бути вразливим і не ховатися за масками – це не слабкість, а навпаки, наша сила. Метамодернізм – це мистецтво, яке знає, що так, життя воно складне, але воно варте того, щоб прожити його чесно і щиро. Отже, у цьому відео я зробила такий загальний огляд на метамодерн, щоб ви розуміли, як, чому, звідки і коли це взялося. А наступного разу я хочу поговорити конкретно про 11 ознак метамодерну, щоб ви потім самі, скажімо, могли їх ідентифікувати в якихось мистецьких творах. А ще через раз показати, як метамодернізм працює, так би мовити, на практиці, на прикладі двох конкретних мистецьких творів. Так що залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Дякую за ваш перегляд, що додивилися до кінця, і побачимося наступного разу.